Найгарніші дівчата з Олександрії, Кременчука та Кіровограда позмагалися на щорічному Олександрійському конкурсі краси та талантів «Міс Досконалість. Центр 2016». Конкурс організувала школа моделей «Інтрига». 12 червня «Міс Досконалість 2016» обирали у Палаці культури «Світлопільський». За перемогу у конкурсі позмагалися 25 учасників віком від 4 до 17 років, і серед них навіть маленький киянин.
Маленький сюрприз на нашем конкурсе, и он является изюминкой, это участник. Маленький участник, зовут его Дмитрий, он из города Киева, ему 4 годика. Мы не смогли отказать ни маме, ни ему в участии, потому что он очень активный, хороший ребенок. Ну и я думаю, что пора уже принимать решения и начинать выбирать уже мистеров Александрии.
Більшість конкурсанток раніше брали участь у різноманітних змаганнях, але були дівчата, які вперше спробували свої сили у конкурсі краси. Оцінювати красу та таланти учасниць запросили журі, до складу якого увійшли журналісти, громадські діячі, професійні моделі та представники модельних агентств.
В судейство на наш конкурс мы постарались пригласить как можно больше представителей разных сфер деятельности. Поскольку конкурс красоты и талантов, он подразумевает под собой и актерское мастерство, и дикцию, и дефиле. То есть все в целом составляет именно тот титул, ту номинацию «Мисс» или «Мини-совершенство».
Розпочався конкурс «Міс Досконалість» з виходу дівчат у сукнях на квіткову тематику. Дівчата презентували себе та свої захоплення у коротких візитках.
Мене звати Шевченка Світлана, мені 12 років. Я народилася та проживаю в найгарнішому, квітучому місті Олександрія. Моя мрія – побачити світ, в якому ніколи не буде війни.
Під час другого виходу конкурсантки продемонстрували політ своєї фантазії у сукнях з мережева різних фасонів та кольору. Маленькі учасники позмагалися окремо у конкурсі талантів, де вони співали, танцювали та декламували вірші.
Они завидуют мне все, они не знают, что такое любовь. Но я-то видела картинки, и я смотрела в кино. Да мне рассказывала Зинка, как целовалась в метро. Они не верят все равно, они не знают, что такое любовь.
Дорослі дівчата показали свою фізичну форму у спортивно-танцювальному конкурсі «Фіт Денс». А справжньою родзинкою конкурсу «Міс Досконалість» став чотирирічний Діма Клочко з Києва, який не раз викликав усмішки та оплески глядачів.
Добрий вечір. Дімочка, 4 роки, місто Київ. У мене котик Сімба. Я хочу кошенятам стати, полетіти до летчика ракеті.
Не обійшлося й без показу стильних дитячих та молодіжних колекцій, які конкурсантам надали партнери конкурсу. Завершальним, найочікуванішим для більшості дівчат етапом став вихід у вечірніх сукнях.
Увесь вечір глядачів також розважали ведучі Дмитро Клюєв та Олена Сорока, а свої яскраві номери дарував театр танцю «Вуличний балет».
Я хочу поблагодарить всех наших партнеров, тех людей, которые отозвались помочь нам в организации проведения. А творческий коллектив, я много лет работаю уже с прекрасным коллективом, театром танца «Уличный балет» с Линой Косеевой. И несколько лет подряд они сопровождают наших красавиц своими прекрасными выступлениями, поэтому мы не смогли отказать себе в этой роскоши увидеть еще раз этот коллектив.
Обрати найдосконаліших судді не могли довго, однак без нагород не залишилася жодна учасниця конкурсу. Конкурсантки отримали титули по віковим категоріям, корони, сертифікати та безліч подарунків від спонсорів. У підсумку титул «Літл Містер Досконалість» завоював Діма Клочко з Києва. «Літл Міс Досконалість» виборола олександрійка Аміна Возіян. Титул «Міні-міс Досконалість» віддали Дуняші Загорулько з Кіровограда. Юною міс Досконалість обрали теж кіровоградку Анастасію Колісніченко. Володаркою титулу «Міс Досконалість 2016» стала 13-річна олександрійка Марія Ігнатова, вихованка школи моделей «Інтрига». А найбажаніший приз – гран-прі конкурсу завоювала дівчина з Олександрії, 15-річна Яна Дігтярьова.
Я не ожидала, честно говоря. Ну, я как бы рассчитывала на свои силы, но я не могла предсказать так, что я прям получу гран-при. Я, честно говоря, в шоке, мне очень приятно, я удивлена, я в восторге просто, эмоции переполняют. Для меня вот это вот как бы я первый раз это попробовала, первый раз такой успех, это для меня очень большая вершина, которую я достигла.
Яна навчається у ліцеї інформаційних технологій, займається у дитячому театрі «Апельсин» та вокальній студії «Нові імена». А от на конкурсі краси позмагалася вперше.
Я считаю, что каждая девушка обязана, должна участвовать в конкурсе красоты. Это как бы вызов самой себе, проверить свои силы, показать себя. Ну, как бы женщина – это самое красивое, что есть в мире.
За хорошою традицією, конкурс «Міс Досконалість» став яскравим святом краси, грації та жіночності для олександрійців.